Атака на російський завод з виробництва шахедів. А колишнього радника Офісу президента підозрюють у розкраданні бюджетних грошей майже на 95 мільйонів гривень. Детальніше про ці події розповім далі у випуску «Несеться». Українські атаки на стратегічні російські об'єкти продовжуються. І сьогодні вранці наші дрони вдарили по двох заводах в Татарстані. Участь у цих спецопераціях брали українська розвідка та Служба безпеки України, повідомили наші джерела. Ця російська республіка була атакована вперше, хоча про її мілітарне застосування писали ще торік. У місті Єлабуга облаштована так звана особлива економічна зона Алабуга. Там зосереджені промислово-виробничі об'єкти. І за даними двох російських медійних проєктів, на місцевому заводі росіяни збирали іранські шахеди. Як пише Вашингтон Пост, у розпорядженні якого опинилися документи співробітництва між Москвою і Тегераном, на цьому заводі також вдосконалювали модель та намагалися збільшити масштаб виробництва, якого досяг Іран. Нагадаю, зібрані у Росії шахеди маркують як «Герань-2» і намагаються атакувати, зокрема, українські об'єкти енергетичної інфраструктури. Тож цей завод і став ціллю, заявили джерела в ГУР. Серйозних пошкоджень підприємство начебто не зазнало, заявив після атаки глава Татарстану. Утім, є постраждалі, щонайменше 13 людей, пише російський ТАСС. У пропагандистських медіа заявляють постраждалі студенти освітнього центру «Алабуга Політех», в тому числі і двоє 17-річних підлітків, а два дрони начебто вдарили у гуртожиток. До слова, раніше журналісти видання «Протокол» та YouTube-каналу РЗВРТ провели розслідування і заявили, що до виробництва дронів на заводі у Єлабузі долучають неповнолітніх. Це якраз і є студенти коледжу «Алабуга Політех». Кілька сотень студентів вимушені складати шахеди, стверджують розслідувачі, адже самі студенти розповідали, хоч і отримують гроші за роботу, але відмовитися від неї теж бояться. Є договір про навчання, і там прописано заборону розголошувати будь-яку інформацію. У разі порушення доведеться сплатити до 2 мільйонів рублів. Але тепер до самої атаки. Відео опублікувало видання «Меш».
Дрон, який атакував, ну, він значно більший розміром, ніж, наприклад, той самий Лють, який виносить росіянам нафтопереробні заводи. Мені здається, що він вже таким розміром, який нагадує літаки малої цивільної авіації, типу там Cessna 172. У такому класі невідомо, що саме це за дрон, яка його там дальність, реальна бойова частина, все те інше невідомо. Але, наприклад, якщо брати показники такого літака, як Cessna 172, то там у пілотованому варіанті корисне навантаження під 400 кілограмів. Вже коли мова йде про вибухівку у декілька сотень кіло, то це вже безпосередньо дуже зручна річ для ураження значної кількості об'єктів. Не Ну, не лише нафтопереробних заводів, де і малою бойовою частиною можна його вивести з ладу.
Далі детальніше розкажу про цей завод. Виробництво там організували після початку повномасштабного вторгнення. Завод працює цілодобово, адже Кремль має на меті подолати нестачу дронів у росіян. До кінця літа 25-го року виготовити щонайменше 6 тисяч безпілотників. Ще у серпні минулого року про такі плани Москви писали у виданні Washington Post. Росіяни виробляли вже модифіковані дрони. Вони переробили ударну частину. Ще рік тому заявили аналітики міжнародної дослідницької організації КАР. І тепер ці шахеди завдають максимальної шкоди Україні. Утім, сьогоднішня атака може змусити росіян трохи зменшити кількість шахедів, які вони будуть запускати по Україні. Принаймні, це припустив експерт з авіації Храпчинський. І також сьогодні вночі в Татарстані в місті Нижньокамськ український дрон влучив в нафтопереробний завод «Танеко». Цей завод входить в п'ятірку найбільших в Росії. За даними наших джерел, безпілотник влучив в установку первинної переробки, потужність якої складає 8 мільйонів тонн нафти. Там виникла пожежа. Спочатку пропагандистські ЗМІ писали, що за даними місцевої влади, дрон знешкодили ребом і він не вибухнув. Пошкоджень на заводі начебто немає. Утім, РІА Новості із посиланням на екстрені служби повідомили, що на заводі в Нижньокамську таки виникла пожежа, яку начебто за 20 хвилин загасили. І загалом, як я вже казала, це перша атака по Республіці Татарстан. І варто відзначити відстань, на яку вже почали залітати наші дрони. Місто Єлабуга знаходиться за понад 1200 кілометрів від кордону України. І раніше українські дрони долали відстань до 1000 кілометрів. Тепер же є моделі, які можуть долати значно більшу. І про це виданню «Велт» розповів міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Він також заявив, що Україна в цьому році виробляє в 10 разів більше БПЛА, ніж минулого року. А експерти говорять, що не тільки відстань стала більшою, ймовірно, українські дрони зможуть нести на собі і більші вибухові заряди.
Знов таки, тут новий підход до роботи протиповітряної оборони. Ми бачимо, що Україна імплементувала мобільні групи, створила певні системи для виявлення цих засобів БПЛА, якщо ми кажемо про шахед. І тут, я думаю, що на допомогу нам підходить велика кількість різних типів БПЛА, які виконують ці місії. Тобто це зовсім різні системи, і якщо ми протидіємо, наприклад, там проти шахеду в одному ударному БПЛА, то росіянам прийдеться протидіяти проти великій кількості різних БПЛА, які виконують різні функції. Тому що насправді ми можемо казати навіть про появу через певний час БПЛА з можливістю там нести близько 200 кг на відстань 500 км на реактивній тягі. Ми працюємо над цим, ми застосовували стрижі перероблені, модифіковані, але є вже цікаве напрацювання, які дозволять нам, ну тут ми кажемо 500 це гарантованих, можемо казати навіть і про 1000, тому що, в принципі, радіус дії дозволяє.
І тепер до інших операцій українських розвідників. Неспокійно сьогодні вночі було і в окупованому Севастополі. Там бійці ГУР підірвали електропідстанцію. Частина міста залишилася без світла. Принаймні про це розповіли джерела в ГУР. А місцеві жителі чули вибухи, вранці світло ще миготіло, а зараз проблем немає. Про це вони розповіли Суспільному Крим. Утім, окупаційна влада не визнала атаки. Губернатор міста Развожаєв казав, що світла не було через технологічне порушення на районній підстанції. Колишнього радника Офісу президента та екс-очільника управління СБУ Артема Шила затримали правоохоронці. Про це написали у виданні «Наші гроші». Також про те, що це саме Шило, проєкту Бігус.Інфо підтвердили джерела в антикорупційних органах. А сталося от що. Сьогодні НАБУ та САП оприлюднили інформацію, що викрили організовану групу, яку очолював колишній радник Офісу президента. Звісно, прізвища вони не назвали. Утім, розповіли ймовірну схему. За даними слідства, під час воєнного стану на Укрзалізницю група підозрюваних закуповувала трансформатори, але за завищеною ціною – вдвічі. Група, власне, і була створена для роботи із Укрзалізницею. І як це спрацювало? Головний у схемі, як повідомляють правоохоронці, Шило мав своїх людей в Укрзалізниці. Через них наперед затвердили компанію постачальника трансформаторів. І, звісно, все відбувалося через державні закупівлі. Були й інші учасники, які мали значно вигідніші пропозиції, тобто ціни на необхідні трансформатори. Але на цьому етапі з'явився додатковий інструмент в цій схемі, яким і усунули конкурентів – лист щодо загроз державній безпеці. Що в ньому було, САП не говорять. Утім, можна припустити, що його направили від СБУ, а там поки цю ситуацію не коментували. Але в результаті інших учасників з нижчими цінами відхиляють, а виграє компанія із завищеними вдвічі цінами. Однак найцікавіше, що тендер виграла фірма, підконтрольна людині, яка має зв'язки із Росією, кажуть в САП. Розслідувачі Бігус.Інфо говорять, він громадянин Білорусі. Трансформатори закуповували через фірму прокладку виробника, яким частково володіли юридичні особи з Росії. А збитки правоохоронці оцінюють тепер у майже 95 мільйонів гривень. Також про Артема Шила можна додати, що він насправді нещодавно покинув посаду очільника управління контррозвідувального захисту інтересів держави у сфері економічної безпеки. Одна з ймовірних причин відставки Шила – необґрунтоване збільшення справ, які СБУ розслідує проти бізнесу, заявив виданню Forbes співрозмовник у правоохоронних органах. А ще з ним пов'язані кілька журналістських розслідувань. У проєкті схеми виявили, що родина Шила має маєток під Києвом, оформлений на батька СБУшника, а Бігуси, що він має зв'язки із заступником Єрмака Татаровим, багатомільйонну нерухомість та може бути причетним до російського грального бізнесу з букмекером 1xBet. Це розслідування було опубліковане 2 роки тому, і в ньому Шило назвав усі звинувачення інформаційними вкидами, які ніколи не підтверджувались. А ми ж продовжимо слідкувати, що відбуватиметься після арешту фігурантів справи. Призовний вік в Україні знизили з 27 до 25 років. Зеленський підписав відповідний закон. Щоправда, не зовсім зрозуміло, чому саме зараз президент це зробив, адже цей законопроєкт парламент проголосував ще у травні минулого року, і також норма про зниження призовного віку є в новому законопроєкті про мобілізацію. Якраз його готують до другого читання. І водночас сьогодні підписаний інший законопроєкт про електронний кабінет військовозобов'язаного. Він чекав на підпис президента майже 2 місяці, і ця норма теж є в новому законопроєкті. З 2 квітня, тобто від сьогодні, розпочався процес демобілізації строковиків. Згідно указу президента, звільнення в запас цих військовослужбовців триватиме до кінця травня. Це важлива подія, адже дає довгоочікувану свободу військовим, яких призвали до початку повномасштабного вторгнення. Їхній строк служби давно скінчився, але через військовий стан та відсутність відповідного указу раніше їх не могли демобілізувати. У запас відправлять стільки строковиків, скільки відповідно й призивали, а виключенням стануть ті військові, які підписали контракти із ЗСУ. Про це виданню НВ розповіли в управлінні зв'язків з громадськістю ЗСУ. На цьому поки все. Підписуйтеся на канал, щоб не пропускати важливих новин, і пишіть коментарі. Нам завжди важливо чути вашу думку щодо подій, про які ми говоримо.